Вітаю, малята! Скоро настане зима і буде падати сніжок біленький, а ми будемо одягатися тепленько. У нічний казковий час рік новий прийде до нас. Він принесе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
У лісочку на горбочку, там ялиночка росла. А сьогодні гарно вбрана, у садок до нас прийшла. На її зелених квітах сяють вогники ясні. Круг ялиночки танцюєм і співаємо пісні. У лісочку на горбочку, там ялиночка росла. А сьогодні гарно вбрана, у садок до нас прийшла.
Ладоньки, ладоньки, малесенькі долоньки, рученьки малесенькі, плескають гарнесенько, ось вони ручки. Ладоньки, ладоньки, малесенькі долоньки, рученьки малесенькі, плескають гарнесенько, ось вони ручки. Ладоньки, ладоньки, малесенькі долоньки, рученьки малесенькі, плескають гарнесенько, ось вони ручки.
Де ти, бобик, відгукнись, гав, гав, білий лобик, чорний ніс, гав, гав, бобик, бобик, лапку дай, гав, гав, ляж на килим, подрімай.
От султанчики пухнасті, весело шумлять, діток наших розважають, добре веселять.